Привіт! Сьогодні про те, як мінімізувати утворення канцерогенних речовин у стравах, приготованих на грилі. З одного боку, приготування на грилі дозволяє зберігати в продуктах максимум корисних речовин, вітамінів та мікроелементів. З іншого боку, при такому способі обробки неминуче утворюється цілий букет канцерогенів. Але щоб зменшити їхню концентрацію у готовій страві в десятки, а то й у сотні разів, можна скористатись кількома лайфхаками. Перше. Чим більший шматок, тим краще. При низькій температурі обробки менше 150 градусів розмір шматків майже не впливає на кількість канцерогенів. Але вже при 175 градусах у подрібнених продуктах їх може бути в 1,5 рази більше, а при 225 градусах у 20 разів більше. Друге. Не використовуйте м'ясний сік. Рідина, що виділяється при нарізанні чи маринуванні м'яса чи риби, іноді використовується для соусів або поливання під час приготування, щоб було соковитіше. Насправді ця рідина містить дуже високу концентрацію попередників канцерогенів, і її використання навіть при мінімальній температурі може збільшити кількість шкідливих речовин у 1,5 рази. Третє. Панірування може допомогти. Використання паніровки зменшує вміст канцерогенів у страві удвічі за будь-якої температури. Однак перед вживанням її бажано зчищати та не їсти. Так само варто відмовитись від шкірки птиці, а рибу запікати у лусці, яку потрібно зняти перед подачею. Четверте. Використовуйте пряні маринади. Маринади з рослинними антиоксидантами – це прянощі, цибуля, часник, цитрусовий сік, паприка, розмарин – знижують концентрацію канцерогенів у 1,5 рази при високій температурі та у 200 разів при температурі до 150 градусів. Також можна додавати подрібнену цибулю та часник у фарш для люля-кебабів чи бургерів, а черево риби начиняти свіжими травами та лимоном. Найефективніший антиоксидант – це розмарин, особливо у поєднанні з чабрецем. І так, саме маринад, а не соуси, які додають вже до готової страви. П'ята. Хитрощі з микрохвильовкою. Є такий лайфхак. Попередня обробка продукту у микрохвильовці протягом 2 хвилин може зменшувати вміст канцерогенів у готовій страві у 1,5 рази. Потужність, яку використовували в дослідженні, при цьому не вказана. Шосте. Чим нижча температура та час приготування, тим безпечніша страва. Ідеальна температура нижче 150 градусів, час приготування до 20 хвилин. Однак смак та аромат покращуються при більш високій температурі. Але вже при 225 градусах навіть за 10 хвилин кількість канцерогенів зростає у 10 разів.
До речі, з цієї причини безпечніше готувати гриль у духовці чи електрошашличниці, де можна контролювати температуру. На вогні в лісі це робити значно складніше. Сьоме. Чистий жар – менше диму. Чим менше диму потрапляє на продукт, тим менш в ньому канцерогенів. Тому духовки та гриль-сковородки мають перевагу, хоча страви на природному вогні зазвичай смачніші. Використовувати рідкий дим також не варто. Восьме. Ніколи не готуйте на грилі сосиски, ковбаси, шинку тощо. Продукти з нітритною сіллю, нітритом натрію, можна впізнати за рожевим ковбасним відтінком та апетитним запахом. Їх категорично не можна нагрівати до температури понад 130 градусів. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватись смачним та набагато безпечнішими стравами з грилю. Ну що ж, сподіваюся, матеріал був для вас корисний і сподіваюсь, ми почуємось на моєму каналі. Пока!